Свята Євангелія від Івана. Книжники і фарисеї постійно шукають нагоди, щоб убити Ісуса Христа. Вони саркастично ставляться на кожне слово Ісуса Христа. Розмова набуває жорсткости. Знаю я, що ви рід Авраамів, але хочете смерть заподіяти мені, бо наука моя не вміщається в вас. Я те говорю, що я бачив Отця, та й ви робите те, що ви бачили в батька свого. Сказали воно йому у відповідь: наш отець Авраам. Відказав їм Ісус: коли б ви Авраамові діти були, то чинили б діла Авраамові. А тепер ось ви хочете вбити мене, чоловіка, що вам казав правду, яку чув я від Бога, цього Авраам не робив. Ви робите діла батька свого. Вони ж відказали йому: не родилися ми від перелюбу, одного ми маємо Отця, то Бога. А Ісус їм сказав: якби Бог був Отець ваш, ви б любили мене, бо від Бога я вийшов і прийшов, не від себе ж самого прийшов я, а мене Він послав. Чому мови моєї ви не розумієте? Бо не можете чути ви слова мого. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді. А мені ви не вірите, бо я правду кажу. Хто з вас може мені докорити за гріх? Коли ж правду кажу, чом мені ви не вірите? Хто від Бога, той слухає Божі слова. Через те ви не слухаєте, що ви не від Бога.
Відізвались юдеї і казали йому: чи ж не добре ми кажемо, що ти самарянин і демона маєш? Ісус відповів: Не маю я демона, та шаную свого Отця, ви ж мене зневажаєте. Не шукаю ж я власної слави. Є такий, хто шукає та судить. По правді, по правді кажу вам, хто слово моє берегтиме, не побачить той смерти повік. І сказали до нього юдеї: тепер ми дізналися, що демона маєш. Умер Авраам і пророки, а ти кажеш, хто науку мою берегтиме, не скуштує той смерти повік. Чи ж ти більший, аніж отець наш Авраам, що помер? Та помирали й пророки. Ким ти робиш самого себе? Ісус відповів: Як я славлю самого себе, то ніщо моя слава. Мене прославляє Отець мій, про якого ви кажете, що Він Бог ваш. І ви не пізнали Його, а я знаю Його. А коли я скажу, що не знаю Його, буду неправдомовець, подібний до вас, та я знаю Його і слово Його зберігаю. Отець ваш Авраам прагнув із радістю, щоб побачити день мій, і він бачив і тішився. А юдеї ж до нього сказали: ти й 50 років не маєш іще, і Авраама ти бачив? Ісус їм відказав: По правді, по правді кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. І схопили каміння вони, щоб кинути на нього, та сховався Ісус і з храму пішов.